Так, свобода попугаям. Виходь, Сніжинка. Выходи. Що такое? Виходь. Так, ось ось зараз почнеться таке, що мене почнуть збивати з ног, валять, облизувати, цілуватися. Страшно, звісно, ну і радосно в той же момент. Боже мой. Ой! Сиділи в одній клітці, як друг друг друга сто літ не бачили. Хтось знайшов дрючечок, воно гризе. Соня, смачний дрючечок. Паша ось. Забув, що він мене з ног не поваляв сьогодні. Паша, що таке? Забув? Да? Отак нас зустрічають, радіють. По-перше, ми ж їх випускаємо з вольєрів. Ось Вовчик. По-друге, вони люблять людей, не глядячи на те, що їх люди в свій час образили. Оно, охороняє свій вольєр. Правильно, ніхто не должен заходити. Це твій домик. Сніжиночка, твій домик, все, нікого не пускай. Все. І гулять хочеться, і домик хочеться охранять. Ну, не знаю, зараз я одійду, вона піде гулять. Бо до людей вона не дуже привітна, в ручки не дається, тому прилаштувати її складно. Це тільки в вольєрчику на вулиці, на подвір'ї, щоб людина була, але на відстані. Ось бандочка наша. Ті десь всі побігли по ділам. Тузічок. Ми вже його майже похоронили, а він молодець, оклигав. Вологий корм йому давали, підгодовували. І все, все з ним нормально. Так, свої собачі справи всі влаштовують. Це Нора, бельгійська вівчарочка, теж складною психікою, нікуди не хоче прилаштовуватися, нікого до людей в неї стріляли і ображали, тому вона дуже обережна. Підліток, подросток, взяли подростком, так він і зістариться подростком. Бела теж дика собачка. Ну, так вам коротенький обзор, огляд. Не всіх, це четверта частина, всіх тих десь порозбігалися, хто прикритий, бо окреме вигулювання, не, ком- не комуніцюють разом. Приходиться в два етапи вигулювати. Да, Паша? Бо Паша як почне гавкати, так це ужас якийсь. Да, Паша? Ось такий Паша. Все, вимикаю, тому що треба йти справи робити.